Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Інформаційні підсумки п'ятниці п'ятого травня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Пам'ятну дошку загиблому герою Володимирові Барчуку встановили у Коломиї.
В четвертій годині зранку вже був у воєнній формі.
Близько десяти релокованих підприємств працює у Коломийській громаді.
Нам важливо зберегти, не випустити за кордон підприємства релоковані, створювати нові робочі місця.
Оперний співак, художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук підписав контракт з Європейською музичною агенцією. Тепер про це та інше більш детально. У Коломиї вшанували Володимира Барчука. Пам'ятну дошку герою, який загинув на війні, встановили на фасаді Коломийського ліцею номер два. Уродженець Коломиї Володимир Барчук жив у столиці та після двадцять четвертого лютого пішов захищати Україну у складі Київської тероборони. Талановитий, розумний, з постійним бажанням вивчати світ, закоханий у музику і рідну землю. Мати загиблого захисника України Володимира Барчука, пані Галина, зі смутком розповідає про свого сина.
Був дуже цікавим, допитливим хлопчиком. Дуже любив музику, гори. Постійно подорожував. Дуже любив Україну. З перших днів допомагав своїм товаришам. І коли почалася війна, в четвертій годині зранку вже був у воєнній формі.
Володимир Барчук був командиром роти сто тридцятого батальйону Київської тероборони. Ще у дві тисячі двадцять першому підписав контракт, пригадує мати героя. Захищав Київ, Ірпінь, згодом брав участь у боях за Харківщину, де й загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року.
Він був у сірій зоні, і тому його побратими не могли забрати. Тільки в кінці вересня, в середині вересня, змогли забрати тіло Володимира.
Тепер у Коломиї вшановують пам'ять Володимира Барчука у його рідній школі, тепер другий ліцей, встановлюють меморіальну дошку Володимирові Барчуку, який у тисяча дев'ятсот дев'яностому році закінчив школу зі срібною відзнакою, розповідає директор закладу Володимир Семчук.
Ця шкільна родина вшановує його пам'ять. Прийшли батьки, прийшли побратими, прийшли коломияни. Відкриваємо меморіальну дошку, яка кожного дня буде нагадувати нам про Про те, що такі люди були, які нас захищали, які загинули. Ініціатива була і, і батьків, і, і школи, і міської ради.
Після закінчення школи Володимир Барчук навчався в Івано-Франківському інституті нафти і газу. Після здобуття фаху поїхав працювати на Київщину, де згодом заснував фірму, яка займалась проєктуванням нафтопроводів та газифікацією. Там одружився і жив із дружиною та чотирма дітьми, розповідає тесть героя Сергій Слободян. Загибель Володимира Барчука – велике горе для родини та й усієї України, наголошує чоловік.
І ніколи не пробачити. Ніколи.
Приїхав вшанувати командира роти і ветеран сто тридцятого батальйону на позивний «Скіф». Він згадує, командир завжди був першим, усюди і завжди.
Його не стало, на жаль, не стало роти. Жодного разу на бойові позиції він не завів хлопців, поки не був там сам. Він перший йшов завжди. Спочатку проходив він, потім він заводив хлопців. І багато сімей мають йому вклонитися за те, що їх сини досі живі. В нашій роті, поки вона існувала, єдиний, хто загинув, то був командир.
Похований уродженець Коломиї Володимир Барчук у Боярці Київської області, де жив із сім'єю. На Прикарпатті на хабарі викрили директора ліцею. За даними слідства, очільник ліцею отримав від підприємця неправомірну вигоду за надання дозволу на розміщення великогабаритної техніки на території навчального закладу. За шість тисяч доларів США він гарантував укладення договору оренди понад п'яти гектарів землі для ведення господарської діяльності. Посадовця викрили на гарячому під час передачі половини суми. Наразі вирішують питання повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Протиправну діяльність задокументували прокурори спільно з працівниками управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області та слідчими Головного управління Національної поліції в області. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Прикарпаття продовжує приймати релокований бізнес. У Коломийській громаді працюють і розвиваються понад десять таких підприємств. Два з них у ході робочого візиту на Коломийщину відвідала очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Деталі в сюжеті моїх колег.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну директорка дитячого садочка «Радість» Анна очолювала чотири приватні центри для малюків і дитсадок у Краматорську. Після того, як окупанти ракетами обстріляли два приміщення, вирішила релокуватися на Прикарпаття. В Коломиї унікальний освітній заклад відвідують сорок дітей. Нещодавно вдалося відкрити філію в Калуші, розповідає очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Дуже приємно, що органи місцевого самоврядування, Коломийська територіальна громада максимально взяла участь в підтримці таких релокованих підприємств. Це непроста справа, це треба прийняти людей, адаптувати, інтегрувати їх, знайти відповідні території, допомогти З усіма такими різноманітними побутованими питаннями.
Далі Світлана Онищук відвідала ще один релокований бізнес із Краматорська – підприємство, яке виготовляє ножі. Тут працює ливарна майстерня, виробничий цех, відділи гравіювання та роботи зі шкірою. А ще ювеліри, які працюють над удосконаленням моделей. До слова, для них це вже другий переїзд, продовжує Світлана Онищук.
Нелегка доля десь є в цих людей, тому що вони приїжджали з Луганщини, приїхали в Краматорськ і вже з Краматорська приїхали до нас.
Державна програма релокації започаткована Міністерством економіки, пригадує очільниця області. Департамент економіки працював цілодобово, адже не всі приміщення були готові.
Ми спільно робили ремонти, ми залучали місцевий бізнес, ми створили асоціацію підтримки релокованих підприємств. Це ж все щоденна клопітка робота. Але перевиконання сьогоднішніх бюджетів – це також є вклад всіх в цю загальну роботу.
В П О, котрі переїхали на Прикарпаття, адаптовуються. Частина бачить своє майбутнє на території області, зазначає голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Військова районна адміністрація перебуває в тісній співпраці з обласною військовою адміністрацією, з територіальними громадами, і особливо сьогодні ми під час робочої наради, поїздки, от, пропрацювали ряд питань, пов'язаних із внутрішньо переміщеними особами, з релокованими нашими підприємствами, і яка може бути надана допомога на сьогоднішній день з боку держави, з боку місцевого бюджету територіальних громад, і яка потрібна підтримка з боку районної військової адміністрації. Ми будемо робити все можливе для того, щоб їх підтримати.
Та кількість внутрішньо переміщених осіб, які переїхали на Івано-Франківщину, потребують працювати і отримувати заробітну плату, додає Світлана Онищук.
Нам важливо зберегти, не випустити за кордон підприємства релоковані, створювати нові робочі місця. Над цим працюють органи місцевого самоврядування, бо це наповнення їхніх бюджетів.
Наприкінці візиту на Коломийщину голові обласної військової адміністрації показали укриття. Йдеться перш за все про укриття в навчальних закладах.
Я пам'ятаю також, як ми сказали чітко, що з вересня ми починаємо навчання наживо. Батьки не вірили, що ми зможемо підготувати таку кількість бомбосховищ, укриттів. І це також долучалися як місцеві бюджети, обласний бюджет, держава виділяла відповідні кошти на закупівлю відповідного обладнання для ремонтних робіт. Це був дуже великий виклик, з яким ми справилися.
Сьогодні область готова приймати величезну кількість дітей і проводити навчання в бомбосховищах. Але роботи ще багато, каже міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Одному з укриттів, яке є потужним, яке ми реставрували, яке ще знаходиться у фонді державного майна, але триває процедура передачі місцевої органам влади, тобто Коломийській міській раді, де ми тоді доробимо вже і благоустрій, і все інше, і це буде таким і зоною відпочинку, а також це буде безпечним місцем як укриття.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Співпраця з Олімпікус Мюзікус. Оперний співак, художній керівник Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка Микола Губчук підписав контракт з Європейською музичною агенцією. Артисту запропонували виступати у празькому концертному залі «Сметана Холл». Він уже двічі презентував своє мистецтво місцевій публіці і збирав аншлаг. Власне, після цього чеські партнери запропонували нашому краянину таку співпрацю.
Микола Губчук – наш краянин, випускник музичного відділення Коломийського педагогічного коледжу. Зараз він відомий оперний співак, вісім років був солістом Національної опери України. Впродовж кількох років виступав у Макао, азійському аналозі Монте-Карло. На його концертах завжди аншлаг, де б вони не відбувалися – в Україні чи столицях європейських країн. Щоправда, з початку повномасштабного вторгнення окупантів концерти припинилися, а спів артиста коломияни могли чути лише з ратушевої вежі. Згодом Микола Губчук почав працювати над відновленням приміщення теперішньої філармонії «Сокіл» імені Олександра Козаренка. Після ремонтів спільно з однодумцями почав організовувати концерти і кошти спрямовувати на підтримку Збройних сил України. Але артист знову прагнув виступати на великих сценах, і його мрія здійснилась. Миколі Губчуку запропонували контракт із Європейською музичною агенцією на виступи у Празі.
Двічі виступити в цьому знаменитому залі, одному з найкрасивіших, в якому я мав радість виступати. Це дух захоплює, коли ти бачиш таку красу, неймовірна акустика. До на мене я отримав контракт з чеської сторони на серію концертів в цьому. Вони будуть аж до грудня. Тобто один-два концерти в місяць я буду мати радість, дякуючи З С У, міністерству, яке мене випускають на ці концерти, бо зараз така ситуація, що не, не дуже просто виїхати. Ну, якби я повертаюся, і люди бачать, що я повертаюся, і мене знову випускають.
Виступатиме Микола Губчук у празькому концертному залі «Сметана Холл». Це головна зала празького муніципального будинку. Виконуватиме програму «Найкраще з Моцарта». Каже, для нього, як оперного співака, це дуже цінно.
Зайнятий в ньому прекрасний оркестр моцартівський на чолі з нашим краянином Роман Фечук, який, ну, дуже давно мешкає в Празі, він громадянин вже Чехії, геніальний скрипаль, прекрасний диригент, прекрасні музиканти, і це організатор цього, цих серії цих концертів Music Olympicus, агентство таке, яке робить концерти і в Будапешті, і в Відні, і в Празі. Співати Моцарта в Празі, будучи українцем, ну, почнемо з того, що і оперу Дон Жуан він написав спеціально. Перший раз вона була виконана в Празі. Моцарт дуже любив Прагу, і фільм «Амадеус» знімався в Празі. Тобто там все пропитано також, не тільки Зальцбург пропитаний духом Моцарта, а й Прага. І це дуже відповідально співати Моцарта, будучи українцем, тому що нас не дуже вчили, як виконувати цю музику, но на моєму шляху трапились хороші коучі, які все-таки мені підказали, як співати Моцарта. Якщо були диригент і організатор задоволені моїм баченням і стилю Моцарта, то значить все добре.
Договір про співпрацю Європейська музична агенція «Олімпікус М'юзікус» та Коломийська філармонія імені Козаренка в особі Миколи Губчука підпишуть наприкінці травня. Як каже оперний співак, це дасть більші можливості у співпраці, зокрема організації гастролей наших колективів за кордон і європейських артистів до нас. Концерти Миколи Губчука у Празі відбудуться шістнадцятого та двадцять дев'ятого травня.
Понад рік в Україні триває повномасштабна війна. Щодень стрічки новин переповнені жахливими кадрами і повідомленнями. Який емоційний та психологічний стан українців у дні війни? Ми розпитували на вулицях Коломиї.
У мене син воює. На другий день війни він пішов на війну, зараз поранений. Знаєте, який стан.
Розчарування, що говорити. Постійно на нервах, спати не можу.
А звертались десь до психологів, можливо, з цим питанням?
Ні, та ні, ні. Беру заспокійливе десь, трохи робота, з дітьми трошки інакше, та й все.
Трохи пригнітило, але якось народ тримається. Е, оптимізм є. Думаю, що все буде добре, це все, в кінці кінців, але то ще трохи прийдеться помучитися.
Всі люди знервовані, всі люди переживають все. Кожен день два-три загинули, два-три загинули. Е, шкода, шкода, що це сталося.
А десь звертаєтесь ви до психологів, десь, можливо, знайомі чули?
Ні, я так емоційно, я нормально спок-, ну, тримаюсь.
Тримаєтесь.
Стараємося допомагати, волонтерити.
Це правильно.
В основному на Запорізький напрямок допомагаємо.
Я з Донбасу. На мене вплинула і, ну, на
Не тільки емоційно, так?
мій, мій круг. Так, так. Ну і емоційно сильніше всього. То, що ми домівки там поставляли, то, що ми там все лишили, те одне. А то, що ми не можемо собі, якось, знаєте, сказати, знайти місце зараз. Оце саме тяжко. Рік тут.
Ага, після двадцять четвертого лютого, так я маю на увазі.
Рік, так, так. Так, я з Луганської області.
І чоловік і син воюють, так що нас дуже це зацепило.
Погано, дуже погано. Дуже великий стрес.
Як впоратись зі стресом, опанувати себе, спілкуватись з військовими та переселеними особами? У студії програми «Нові правила» говорили з експертами-психологами. Дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі ен те ка. У Коломиї виступатиме Павло Дворський, народний артист України, спільно із синами підготував ювілейну концертну програму. Відбудеться концерт шостого травня в Коломийському обласному українському драматичному театрі імені Івана Озаркевича. Початок о сімнадцятій годині. Нові пісні та всім знайомі з дитинства та юності хіти. Народний артист України Павло Дворський запрошує коломиян на ювілейний концерт, присвячений сімдесятиліттю співака.
Дорога, дружня, коломийська патріотична родина. Я, Павло Дворський, щиро запрошую вас на концерт «За Україну», який присвячений моєму ювілею і нашим Збройним силам. В концерті будуть співати мої сини В'ячеслав і Павло, будуть звучати відомі хіти і пісні про рідну армію, рідну Україну, про наше славне Прикарпаття. Вітаю вас, зичу гарного настрою і чекаю в дружньому пісенному колі. Слава Україні!
Відбудеться концерт шостого травня у Коломийському обласному українському драматичному театрі імені Івана Озаркевича. Початок о сімнадцятій годині. Квитки в касі театру та на сайті карабас крапка ком. Під час концерту відбуватиметься благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Коломийська міська публічна бібліотека запрошує на зустріч із відомим українським письменником Мирославом Дочинцем. Під час зустрічі буде нагода дізнатися більше про письменника, поспілкуватися з ним та придбати та особисто підписати у автора книжки за ціною видавництва. Захід відбудеться восьмого травня о п'ятнадцятій годині. Адреса вулиця Театральна, двадцять один А. Вхід вільний. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати у мережі інтернет за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!